До недавнього часу більшість українців не сумнівалися в перемозі України у цій війні, але після відставки Залужного та після подій, які розпочалися після цієї відставки, немало стали сумніватися. Що мається на увазі? По-перше, це намагання Зеленського продовжити свої повноваження антиконституційними правдами і неправдами. По-друге, наростаючий дефіцит боєприпасів. Зокрема, за останнім повідомленням телеграм-каналу «Цензорнет», в Збройних силах України закінчуються ракети Пе Пе О, яких має вистачити лише до кінця березня. По-третє, це хитра політика закулісних лялькарів Російської Федерації, які змусили двійника Путіна Васильєвича грати роль божевільного, а заодно лякати країни НАТО ядерним ударом. По-четверте, це дві заяви президента Франції Макрона, який висловив готовність Збройних сил Франції вступити у війну з Російською Федерацією на боці України у тому випадку, якщо з'явиться загроза для Києва чи Одеси. А Зеленський у свою чергу заявив про недопустимість участі військ НАТО у війні з Російською Федерацією на території України. Усі ці речі, і не лише перелічені мною, гнітюче впливають на оптимістичні настрої українців, на ті настрої, які домінували ще два місяці тому. У результаті ніхто вже не пише в своїх коментарях на моїх відео про власне побажання дізнатися, коли буде перемога, зате простежується побажання дізнатися, коли закінчиться війна. Щось подібне було вже в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, коли в церквах мало хто молився за перемогу, але зате багато молилися за мир, тобто за мир будь-якою ціною. Зважаючи на все сказане, на все, що викликає відчуття похмурої безперспективності сучасних реалій, я спробував дослідити, яким буде результат цієї війни. А позаяк багато сектантів стверджують, що астрологія суперечить Біблії, і багато православних та греко-католиків довіряють цим сектантам, то цього разу я вирішив вдатися до астрологічної методи, яка має у Біблії пряме своє підтвердження, пряме підтвердження своєї дієвості.
В одному зі своїх попередніх відео я згадував такий біблійний епізод. Фараону Єгипту наснився сон, із моря виходять сім вгодованих корів, а за ними виходять сім корів геть виснажених. Виснажені з'їдають вгодованих і самі залишаються виснаженими. Патріарх Йосиф пояснив цей сон так. Спочатку буде сім врожайних років, услід за якими настануть роки неврожаю та голоду, і їх також буде сім. Із цього випадку є помітним, що патріарх Йосиф добре розумівся на єгипетській астрології, відповідно до якої існує семирічний цикл, кожним роком якого володіє певна планета у їхній астрологічній послідовності. Отож, відповідно до цього циклу, за Юпітером, планетою достатку і розквіту, йде Сатурн, планета дефіциту, неврожаю та голоду. Але в Біблії не сказано про те, що за однією вгодованою коровою з моря нібито вийшла одна виснажена та її з'їла, а сказано в цілому про чотирнадцять корів, поділених на дві рівні групи, діаметрально протилежні за своїм виглядом. Тобто йдеться про два семирічні періоди Юпітера і Сатурна, які йдуть наступний вслід за попереднім. Завдяки цьому випадку, описаному у Біблії та сучасним астрономічним знанням, мені пощастило ідентифікувати існування природного циклу із дванадцяти семирічних періодів, кожним із яких володіє одна із дванадцяти планет. Тобто одне із дванадцяти небесних тіл, які володіють одним із дванадцяти знаків зодіака. Щоб переконатися, наскільки цей цикл дієвий, достатньо одним оком поглянути на цю таблицю, на якій відображені роки циклу, починаючи із тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і закінчуючи роком тисяча дев'ятсот тридцять третім. Перший же рік семирічки Марса, тобто рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, відзначився початком Першої світової війни, яка тривала до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулося дві революції в Росії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочалася громадянська війна на території колишньої Російської імперії, а уряд більшовиків проводив грабіжницьку політику військового комунізму.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в більшовицькій Росії було запроваджено НЕП, і це був перший рік семирічки Юпітера. Нова економічна політика дозволила країні відновити економіку після її руйнації продразверстками військового комунізму та громадянською війною. У семирічку Сатурна, яка розпочалася із тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, НЕП повністю згорнули, а в ес ес ер розпочалася колективізація. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому та тридцять третьому роках було запроваджено штучний голодомор в Україні. Паралельно в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках тривав природний голод у Поволжі та на півдні Уралу, основною причиною якого був неврожай тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Росії. А ще перед цим у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалася світова економічна криза, яка увійшла в історію під назвою Велика депресія. Вона тривала протягом всієї семирічки Сатурна і ще кілька років під час семирічки Урана. Одним словом, починаючи із тисяча дев'ятсот двадцять першого року, із моря вийшло сім вгодованих корів, це роки із двадцять першого до двадцять сьомого включно. А починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року із моря вийшло семеро виснажених корів, які з'їли сімко попередніх і самі не розповніли. Це роки, починаючи з двадцять восьмого до тридцять четвертого включно. Тепер, якщо ми поглянемо на цю таблицю, щоб довідатись, у яку семирічку живемо зараз, то виявимо, що війна розпочалася на четвертий рік семирічки Урана, яка триватиме із дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять шостого року. Почувши це, чимало дилетантів царині астрології можуть впасти в розпач. Вони скажуть, це дуже погано для нас і дуже добре для Російської Федерації, адже Росія – це водолій, а Уран – це володар водолія. Отож, мовляв, саме зараз настав її час. Але насправді така думка є глибоко помилковою. Щоб переконатися у цьому, достатньо поглянути на таблиці, які показують коефіцієнт успішності ведення Росією бойових дій в семирічні періоди Урана. Скажімо, на цій таблиці ми бачимо семирічку Урана із тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого до тисяча шістсот п'ятого року. Це був дуже несприятливий період для Московії.
У тисяча шістсот першому році почався тут трирічний великий голод, наслідками якого стали канібалізм та чума. А наприкінці семирічки в тисяча шістсот третьому році повстання хлопка Косолапа. У тисяча шістсот п'ятому році, в останній рік семирічки Урана, у Москві розпочалися двірцеві перевороти з убивствами кількох царів. І таке лихоліття за інерцією тривало для них ще сім років, коли володарем був Нептун. Зокрема, у битві під Клушино в тисяча шістсот десятому році семитисячна польська кіннота на чолі з Жолкевським розгромила в п'ять разів чисельніше військо москалів, підсилене п'ятитисячним загоном шведів-найманців та артилерією. І правили у Москві в цей період переважно поляки, два Лжедмитрії та королевич Владислав. На період семирічок Урана припадає також повстання Пугачова і Кримська війна, яка тривала із тисяча вісімсот п'ятдесят третього до тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Йдеться про війну, у якій Росія зазнала досить великих втрат і в підсумку якої підписала капітуляцію. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік – це був п'ятий рік чергової семирічки Урана, рік, у який Російська Комунова імперія вирішила загарбати маленьку Фінляндію. Але того ж року вона зазнала ганебної поразки від фінської армії, яку очолював талановитий полководець Маннергейм. Війна ж Німеччини з С С С Р розпочалася в останній рік семирічки Урана у тисяча дев'ятсот сорок першому році, і розпочалася вона низкою величезних розгромів військ С С С Р, а кажучи інакше, військ Російської Комуноімперії. Нагадаю, що практично за три місяці гітлерівці дійшли до Москви, і Москву від них врятували лише погодні умови. З вісімнадцятого жовтня пішли потужні дощі, техніка гітлерівців зупинилася до четвертого листопада, а у перших числах грудня розпочалися тридцятиградусні морози, які надали велику перевагу москалям. Тому помітно, що періоди Урана в цілому є несприятливими для Росії. Так само і періоди Сонця. Наприклад, період Сонця відбулися битви під Аустерліцом та Фрідландом. У першій з них Наполеон розгромив переважаючі сили росіян та австрійців, а в другій змусив російську армію фактично капітулювати, підписавши Тільзитський мир, який росіяни до нашого часу вважають ганебним.
А все це тому, що Уран та Сонце вкрай несприятливо розміщені у гороскопі Московії, тобто Російської Федерації. Зараз поясню, як я знайшов дату цього гороскопу. За князювання у Москві Дмитрія Донського вперше в історії Велике князівство Володимиро Суздальське втратило свій статус і опинилося в підпорядкуванні Москви. Таким чином, Московське князівство із удільного стало маленькою монархією. Щоправда, історія замовчує, коли це сталося. Відомо лише те, що в тисяча триста сімдесятому році ярлик Великого князя Володимирського отримав від темника Мамая князь Михайло Тверський, і Дмитрій Донський був цим вкрай невдоволений. Також відомо, що на час укладення Любутського миру між Дмитрієм Донським і литовськими князями в липні тисяча триста сімдесят другого року Володимирське князівство вже знаходилося у підпорядкуванні Дмитрія Донського, князя Московського. Також є відомим за літописами, що в тисяча триста сімдесят першому році Дмитрій Донськой вирушив до Мамаєвої Орди на поклін до хана Булака, аби той зробив його великим князем. Малолітній Булак являв собою маріонетку Мамая, із яким Дмитрію пощастило домовитися, і він отримав ярлик Великого князя. Це мало статися наприкінці тисяча триста сімдесят першого року або ж на початку тисяча триста сімдесят другого року. А позаяк Росія водолій, і в цьому ніхто не має сумнівів, а Уран та Сонце явно несприятливі для неї астрологічні об'єкти, то випливає висновок, що народження Московії як держави припадає на двадцять третє січня тисяча триста сімдесят другого року опівдні. Цього дня Сонце перебувало у дванадцятому градусі Водолія, найгіршого для себе знаку, і знаходилося в точній опозиції до Урана у дванадцятому градусі Лева, найгіршого для себе знаку. Асцендент знаходився у двадцять третьому градусі Рака. Прямо на вершині десятого поля у двадцять третьому градусі Овна у цій космограмі детермінована точка влади. Овном у денному народженні володіє Плутон, планета у цьому ж десятому полі у даній космограмі. Це відповідає тому історичному факту, що влада в Росії дуже часто належить кривавим тиранам і диктаторам. Тим більше, що Плутон утворює такі аспекти: квадратура з Венерою і Сонцем у сьомому полі та з Ураном у першому полі.
Разом із Юпітером, детермінованому дванадцятому градусі Тільця, Уран та Сонце утворюють точний тау-квадрат. Тобто Юпітер утворює дві квадратури з Ураном та Сонцем. При цьому Юпітер тут повністю підпорядкований Плутону. Тау-квадрат вважається вкрай руйнівною комбінацією планет. Юпітер володіє шостим полем і знаходиться в полі десятому. Тобто Юпітер у даній космограмі – це люди, які володіють армією та правоохоронними органами, слуги кривавих московських диктаторів та тиранів. Незважаючи на рекордну кількість руйнівних аспектів у цьому гороскопі, аспектів, які помічені чорними квадратиками в таблиці аспектів, Росія все ж не зникла з лиця землі, протягом багатьох століть опиняючись на межі власного зникнення як держави. А все тому, що володар гороскопу місяць утворює лише позитивні аспекти. При цьому лише три трини, найсильніші з позитивних аспектів, із Меркурієм та Сатурном Козерозі та із Юпітером. Це просто феномен живучості в океані негативу або, якщо хочете, в земному пеклі. Щось подібне було в гороскопі Вольтера, який вказував на смерть в молодому віці, проте великий тригон, тобто три трини в його космограмі, допомогли йому дожити до старості. Кажучи іншими словами, Росія залишиться існувати навіть після розпаду Російської Федерації, але вже в межах колишнього Московського князівства, яким воно було ще до того, як Іван Грозний прийняв титул царя Казанського. А тепер погляньмо на хорарну карту початку широкомасштабної війни Росії проти України. Як бачимо, Меркурій знаходиться тут в одинадцятому градусі Водолія, тобто він перебуває у з'єднанні із Сонцем в гороскопі Росії. А Уран із дванадцятого градуса Тільця утворює до нього квадратуру, руйнівний аспект, а заодно утворює такі дві точні квадратури до Урана й Сонця в гороскопі Росії. Марс же в космограмі початку війни утворює точну квадратуру до точки влади в гороскопі Росії. Кажучи іншими словами, неможливо було вибрати для себе гіршу дату для початку цієї війни, як вибрало її кремлівське керівництво. Отож, за всіма астрологічними показниками і за семирічним циклом, і за гороскопом Росії, вона повинна обов'язково зазнати поразки у цій війні. Інша справа, що це дуже дорого коштує українському народу, дорого коштує кожен день цієї війни.
І зовсім інша справа, що перед настанням цієї перемоги мають відбутися кардинальні кадрові зміни у нашій владі. Бо з цією владою перемоги досягнути, як бачимо, неможливо. Насамкінець додам, що всі наведені тут розрахунки семирічних періодів кожен із глядачів за бажання може перевірити або за допомогою калькулятора, або за допомогою програми Excel, яка входить до кожної операційної системи Windows.